Привіт, мої шибайголови! Сьогодні ми продовжимо досліджувати серіальний всесвіт Марвел та Нетфлікс. У минулому випуску ми вже обговорили серіал про шибайголову, тож його можна зачеркнути. А сьогодні в нас на черзі Джесіка Джонс, серіал, про яку можна назвати одним з найбільш специфічних серіалів про супергероїв. Чому ж? Дуже скоро дізнаєтеся. А зараз пропоную поринути у світ розслідувань, переслідувань, контролю та страху. Перший сезон серіалу "Джесіка Джонс" на Нетфлікс – це психологічний трилер, який глибоко занурюється в тему травми, контролю та спокути. Серіал розповідає про Джесіку Джонс, колишню супергероїню, що стала приватним детективом, яка стикається зі своїм минулим і бореться з лиходієм Кілгрейвом, що контролює її свідомість. А попереду в нас детальний огляд найважливіших моментів і деталей кожної серії першого сезону. Отож, ну якщо дуже коротко, серіал починається з того, що Джесіка Джонс працює приватним детективом у Нью-Йорку. Вона цинічна, багато п'є і страждає від посттравматичного стресового розладу через минулу травму, пов'язану з персонажем на ім'я Кілгрейв, про якого ми згадаємо пізніше. Дівчина не може спати, тож вночі слідкує за таємничим хлопцем, а також час від часу ловить панічні атаки через Кілгрейва. Також нам показують, що вона має суперсили через дрібні фрагменти, як, наприклад, підняти машину однією рукою. В один з вечорів вона все ж заходить в бар до чоловіка, за яким слідкувала, і врешті-решт це закінчується тим, що вони проводять разом ніч. Джесіка втікає, адже явно щось від нього приховує, про що боїться зізнатися. Джесіку наймають для пошуку зниклої дівчини, Хоуп Шлотман, яка, як з'ясовується в ході сюжету, перебуває під контролем Кілгрейва. Присутність Кілгрейва відчувається протягом усього епізоду, навіть якщо він не з'являється фізично, що робить його грізною і постійною загрозою. Епізод завершується тим, що Джесіка знаходить Хоуп і намагається її врятувати. Однак Хоуп все ще перебуває під контролем Кілгрейва, через це вона змушена вбити власних батьків, що задає тон психологічному жаху і травмі, які будуть пронизувати серіал. Через цей інцидент поліція намагається допитати Джесіку, підозрюючи її, і приводячи в доказ знайдені фото різних людей, які були в Джесіки. Проте, стверджуючи, що це її робота і в них на неї нічого нема, вона йде. Після цього вона зустрічається з незнайомцем, за яким слідкувала, і намагається пояснити ситуацію, адже поліція вже показала йому його ж фото, які зробила Джесіка. Він злий, що вона за ним слідкувала, і вона каже, що вона вела розслідування на замовлення клієнта, дружина якого зраджувала його з цим незнайомцем, якого, до речі, звати Люк Кейдж. І так, уважні вже звернули увагу, що він матиме свій серіал, тож тримайте це в голові.
Джесіка починає розслідувати повернення Кілгрейва і дізнається, що він вижив в автобусній аварії, яка, як вона думала, його вбила. А також ми розуміємо, що саме Джесіка приховувала від Люка Кейджа, адже його дружина загинула саме в тій аварії. Вона розшукує доктора Козлова, який лікував Кілгрейва, і дізнається про експериментальне лікування, яке зробило Кілгрейва ще сильнішим. Джесіка намагається захистити себе та своїх близьких, зокрема найкращу подругу Тріш Уокер. Тріш починає відвідувати курси самооборони і купує пістолет, демонструючи свою рішучість не бути жертвою. Джесіка звертається за допомогою до впливового адвоката Джері Хогарта, щоб довести існування Кілгрейва та його здатність контролювати свідомість, встановлюючи важливі для серіалу стосунки. Ми бачимо, наскільки ж великі сили Кілгрейва, коли він входить в випадкову квартиру і каже, що тепер він буде там жити. Коли він каже дітям сховатися в шафу і не виходити, то вони так і роблять. А батьки з посмішкою на обличчі починають готувати йому вечерю, як у ресторані. Через випадкову бійку в барі Джесіка розуміє, що в Люка теж є суперсили, і він ламає об свою шкіру циркулярну пилу, не залишаючи й сліду, показуючи, що його шкіра міцна як діамант. Стосунки Джесіки з Люком Кейджем поглиблюються, і вона дізнається все більше про нього. Їхній зв'язок ґрунтується на спільному болю та складних історіях. Подруга Джесіки Тріш, яка працювала на радіо, вирішує висвітлити тему контролю Кілгрейва. Вона веде підкаст з Хоуп, яка була під контролем в першій серії. І Хоуп розповідає про те, як робила те, чого б сама по своєму бажанню не зробила би ніколи. Коли Тріш починає розпитувати про те, як Хоуп застрелила своїх батьків, то адвокатка Джері перериває розмову і питає в Тріш, чи сама вона вірить в усе це. Репортерка хотіла сказати, що так, через ситуацію з її близькою подругою, але Джесіка, котра не хоче цього розкривати, перервала розмову. До цього всього додав емоцій дзвінок у студію. По голосу стало очевидно, що це Кілгрейв, котрий глузливим тоном завуальовано залякав усіх, сказавши, що пишається сміливістю Хоуп, але якщо такий чоловік існує, то дуже необачно та тупо з її боку розповідати про це, адже він може наказати вбити себе або щось ще гірше. Джесіка намагається знайти препарат, який може протидіяти силам Кілгрейва, що приводить її до сім'ї Сімпсонів, які мимоволі мають зв'язок з Кілгрейвом. А також дізнається, що він слідкував за нею весь цей час. Тема контролю і впливу Кілгрейва досліджується також через взаємодію Джесіки з Люком, де вона бореться з питанням, чи варто розкривати свою роль у смерті його дружини, яка перебувала під впливом Кілгрейва. Джесіка береться за нову клієнтку Одрі Істмен, яка прагне помститися супергероям. Вона вигадала про зраду чоловіка, аби заманити й застрелити Джесіку. Цей підсюжет підкреслює недовіру та обурення щодо людей з надздібностями у світі після битви за Нью-Йорк.
тонко пов'язуючи його з К В М. Вона каже, що люди зі здібностями зовсім не обдаровані, а навпаки, прокляття суспільства. Вона розповідає, що зелений велетень, тобто Галк, приніс одні зруйнування, і вона така ж сама. Джесіка, обурена цим порівнянням, не захотіла її переконувати, а вирішила розгромити кімнату, залякавши жінку, а потім пішла геть. Одержимість Кілгрейва Джесікою стає зрозумілішою, коли він надсилає повідомлення через молоду дівчину, вказуючи, що пильно стежить за нею. Напруга зростає, коли Джесіка усвідомлює, наскільки глибоко Кілгрейв проник у її життя. Особливо це проявляється в моменті, коли вона дізнається, хто ж за нею стежив. Раніше я про нього не згадував, адже кожна його поява тривала декілька секунд, але якраз в тому і суть. Сусідом Джесіки є наркоман, який з'являвся з першого епізоду в малих сценах. То він зайде обдовбаний в її квартиру замість своєї, то він стоїть декілька хвилин, намагаючись відкрити свої двері, поки вона спілкується з кимось в коридорі, і різні подібні фрагменти. Випадково Джесіка все ж дізнається, що весь цей час головна його ціль була слідкувати за нею за наказом Кілгрейва. Паралельно досліджується складне особисте життя адвокатки Джері Хогарт, зокрема її роман із секретаркою Пем та безладне розлучення з дружиною Венді. Пізніше цей підсюжет пов'яжеться з маніпуляціями Кілгрейва над людьми, близькими до Джесіки. Також нам показують, як поліцейський, якому Кілгрейв наказав вбити Тріш через її подкаст, тепер прийшов до тями і намагається вибачитися. Сюжет розвивається і заглиблюється в минуле Джесіки, показуючи її життя до того, як вона стала приватним детективом, а також її перші спроби використати свої сили на благо. Окремо хочу виділити сцену, де Тріш намагається вигадати для Джесіки супергеройський костюм, білий з синім поясом та каменем на поясі. Так певний час Джесіка виглядала у коміксах. На відміну від Мета Мердока з минулого переказу, котрому костюм Шибайголови дуже влучно підійшов під стиль серіалу, для Джесіки треба ж було знайти щось більш реалістичне. Саме тому вона не носить костюму, а обирає джинси та куртку і відмовляється від будь-якої маски. Ми також бачимо її першу зустріч з Кілгрейвом. Вона врятувала якогось бідолагу від пограбування, і він, побачивши це, захотів з нею познайомитись. Цей момент призвів до її остаточного поневолення. Джесіка і Тріш планують захопити Кілгрейва за допомогою транквілізатора. Поліцейський на прізвисько Сімпсон, який тепер у тісному зв'язку з Тріш, показує Джесіці таємне сховище, де можна тримати Кілгрейва. Вони успішно викрадають його під час зустрічі з сусідом-наркоманом, але Кілгрейву вдається втекти, дякуючи тому, що в нього був жучок для відстеження, і по нього приїхала ціла група охоронців, які вирубили Джесіку і її помічників, демонструючи, наскільки важко його зупинити і наскільки потужним є його контроль над свідомістю. Кілгрейв подзвонив Джесіці і повідомив, що це викрадення було захопливим, і що він навіть погодиться відпустити бідолагу сусіда, якщо замість нього фото буде відсилати сама Джесіка кожного дня о конкретній годині.
Слухай мене уважно, прямо зараз ти поставиш вподобайку під цим відео і підпишешся на цей канал, щоб чекати нові відео. І комент напиши. Виявляється, що Хоуп вагітна від Кілмонгера, проте не хоче, аби те, що походить від нього, народилося. Люк наймає Джесіку, щоб вона допомогла знайти того, хто володіє інформацією про смерть його дружини. Це розслідування призводить до напруженого протистояння, в якому Люк дізнається правду. Джесіка вбила його дружину під впливом Кілгрейва. Це откровення руйнує довіру Люка до Джесіки, і він йде, що знаменує собою значний емоційний перелом для обох персонажів. Кілгрейв проник вночі у апартаменти Джесіки, поки тої не було вдома. Якраз в той момент у двері постукав наївний хлопець з поверху вище. Він приніс для Джесіки смаколик, який зробив, аби справити враження. Помішаний на Джесіці Кілгрейв зловив приступ ревнощів, тож наказав хлопцеві взяти ніж і провести по горлу. Зранку Джесіка, котра повернулася додому, знайшла тіло сусіда і усвідомила ще більше, наскільки неадекватний Кілгрейв. План дівчини заключався у тому, аби подзвонити до копів, зізнатися, сказавши, що це її рук діло, і сісти за грати з розрахунком, що Кілгрейв не дістане її там і нікому більше не нашкодить. Проте її подруга Тріш та друг, якого вона врятувала від Кілгрейва та залежності, вирішили її врятувати, тож прибрали всі сліди злочину, чого Джесіка зовсім не оцінила. Вона все ж знаходить тіло у річці, де вони його сховали, та приносить у відділення поліції. Її, звісно, заарештовують, проте за мить відпускають. І, як виявляється, це Кілгрейв наказав її відпустити, а після взяв у полон всіх, хто був у приміщенні, аби з нею поговорити. Врешті-решт, внушивши, що Джесіки там ніколи й не було. Викривлена прихильність Кілгрейва до Джесіки досліджується далі, показуючи, що він вірить, що закоханий у неї, і хоче завоювати її, а не просто контролювати. Дізнавшись, що Кілгрейв купив будинок її дитинства, Джесіка ще відчайдушніше намагається його зупинити. Вона вступає з ним у пряму конфронтацію, щоб зрозуміти, що він все ще одержимий нею. Джесіка проводить час з Кілгрейвом у будинку свого дитинства, намагаючись зібрати докази його злочинів. Кілгрейв намагається показати Джесіці, що він може змінитися і що він щиро піклується про неї, але його викривлена версія кохання явно базується на контролі. Кілгрейв показує їй відео, на якому видно, що його батьки – вчені, які ставили на ньому різні експерименти, через які він і отримав сили. А також зізнається Джесіці, що ніколи не знав про свої здібності, поки вона не розповіла йому про це. Ця спроба завоювати її симпатію показує складність його характеру і глибину його омани. Зрештою, Джесіка обманом змушує Кілгрейва використати свої здібності, щоб допомогти комусь. Проте розуміє, що робити добро він може тільки коли вона поряд, адже він не розрізняє добро і зло. Це знаменує собою поворотний момент у її плані зупинити його, оскільки вона розуміє, що не може вести з ним переговори.
Вона повинна його знищити. Джесіці та її союзникам вдається захопити Кілгрейва і ув'язнити його в герметичній кімнаті, призначеній для блокування його здібностей. Джесіка приводить батьків Кілгрейва, сподіваючись вибити з нього зізнання у скоєних злочинах. Це обертається проти неї, оскільки Кілгрейв використовує свої здібності, щоб маніпулювати ситуацією, що призводить до смерті його матері та втечі батька. Джесіка виявляє, що у неї може бути імунітет до контролю Кілгрейва, і це критично важливе відкриття змінює динаміку влади між ними. Цей імунітет стає ключовим елементом її плану перемоги над Кілгрейвом. Кілгрейву вдається втекти за допомогою адвокатки Джері Хогарт, яку він змусив скоїти кілька злочинів. Вони приїхали до дружини адвокатки, аби та його підлікувала, а коли вона закінчила, то він наказав зробити їй тисячу порізів на тілі Джері. Адвокатку врятувала коханка, яка вдарила жінку під контролем статуеткою і цим випадково вбила. Цей вчинок демонструє ступінь садизму Кілгрейва та його насолоду від страждань інших людей. Сімпсон, хлопець Тріш, прибіг на допомогу, але на місці, де тримали Кілгрейва, залишився тільки детектив, якому подзвонила Джесіка, аби той став свідком, на що здатен Кілгрейв. Хлопець Тріш заявив, що поліція та система вже не в стані впоратися з Кілгрейвом, та не їм його судити, що справа не в правосудді, а в справедливості. Вивідавши інформацію, що Тріш з батьком Кілмонгера відправилися робити антидот, він просто застрелив детектива та спалив увесь бункер, аби не було жодних слідів. Кілмонгер забирає Хоуп з в'язниці і заманює Джесіку в ресторан. Він взяв у полон декілька людей і вирішив обміняти Хоуп на свого батька. Хоуп розуміє, що Джесіка має вбити Кілгрейва, але не зробить цього заради безпеки дівчини, тож жертвує собою, аби Джесіка скористалася моментом. Кілгрейв змушує заручників стрибнути вниз з мотузкою на шиї, чим виграє собі трохи часу і втікає, поки Джесіка їх рятує. Після смерті Хоуп Джесіка впадає в глибоку депресію, сумніваючись у своїй здатності перемогти Кілгрейва і захистити тих, хто їй дорогий. Сімпсон, котрий підпалив бункер, прийшов до Тріш додому, аби випитувати, де Джесіка, щоб через неї дістатися до Кілгрейва, проте їм завадили. Двоє хлопців-найманців прийшли до них і з контексту зрозуміло, що вони мають забрати поліцейського назад до якогось доктора. Він відмовляється, просить Тріш сховатися, після чого приймає дві червоні пігулки і вистрілює обом найманцям прямо між очі. Він відправляється до Джесіки додому, аби вивідати інформацію. Вона з'ясовує, що саме він застрелив та спалив детектива, тож він намагається замісти сліди, прибравши і Джесіку. Йому майже це вдається, але на допомогу приходить Тріш, після чого вони з Джесікою ховаються у туалеті. Тріш через це починає приймати таку саму червону пігулку, а саме експериментальний препарат ей джі ай, який надає їй підвищеної сили, віддзеркалюючи її перетворення в коміксах на пекельну кішку.
Це знаменує початок її шляху до того, щоб стати справжнім героєм. Дівчата перемагають, проте Тріш стає погано, тож її забирає швидка. Непритомного Сімпсона з квартири Джесіки забирає Док, а Джесіка отримує повідомлення, яке вочевидь вислав Люк Кейдж, про те, що якщо їй все ще не все одно, то вона може прийти і попрощатися. Приїхавши, Джесіка стає свідком вибуху бару, проте Люк зі своєю надміцною шкірою вийшов звідти так, наче нічого не сталося. Джесіка знову зустрічається з Люком Кейджем, але виявляється, що Кілгрейв контролем змусив його підірвати бар. Тепер вони вдвох намагаються знайти Кілгрейва, і Люк, пройшовши те саме, через що пройшла Джесіка, все ж вибачає її і рухається далі. Знайшовши Кілгрейва, Джесіка з'ясовує, що Люк весь цей час був під контролем, адже батько Кілгрейва зміг удосконалити здібності, і тепер ефект триває не двадцять чотири години, а набагато довше. Кілмонгер наказує Люку розібратися з Джесікою, через що їм доводиться битися. Врешті-решт, аби зупинити Люка, дівчині доводиться вистрілити йому у голову, і хоч шкіра Люка надміцна, та на деякий час він падає непритомний. Цей епізод підкреслює трагічну природу їх стосунків і жертв, на які Джесіка повинна піти. Фінальна серія починається з дуже цікавого моменту, а саме з того, як Джесіка привозить непритомного Люка у лікарню. Йому намагаються допомогти, але через його надміцну шкіру не проходить жодна голка, і у лікарні розуміють, що він надлюдина, та не знають, як його лікувати. В цей момент ми бачимо медсестру Клер Темпл, яка до цього з'являлася у серіалі «Шибайголова». Цей тонкий момент дуже вміло пов'язує два серіали, і саме медсестра Клер допомагає Джесіці врятувати Люка. Кульмінацією сезону є фінальна сутичка між Джесікою та Кілгрейвом у доках. Кілгрейв намагається використати свої посилені здібності, щоб змусити Джесіку підкоритися йому. Зрозумівши, що вона знову під його владою, він вирішує поглумитися і втрачає відчуття обережності. Відчувши повний контроль, він каже їй посміхатися та сказати, як вона його любить. Проте на його подив вона каже це Тріш, після чого Джесіка скручує Кілгрейву шию, нарешті поклавши край його правлінню терору. Її арештовують, і на її захист приходить Джері. А цей вчинок є водночас і перемогою, і трагедією, оскільки змушує Джесіку протистояти темряві всередині себе. Сезон закінчується тим, що Джесіка намагається примиритися з тим, що вона зробила, і з тим, як це вплинуло на неї. Вона продовжує працювати приватним детективом, але її досвід з Кілгрейвом залишив глибокі шрами. Цей сезон Джесіки Джонс – глибоке дослідження травми контролю та довготривалих наслідків насильства. Психологічна боротьба між Джесікою та Кілгрейвом стають в центрі оповідання, а кожна чергова серія додає шарів до їх складних взаємовідносин. Додатково серіал розширює всесвіт Марвел Netflix, додаючи таких персонажів, як Люк Кейдж та Тріш Вокер, які в майбутньому зіграють важливі ролі.
Перший сезон Джесіки Джонс, як і інші серіали Марвел та Нетфлікс, існує в рамках ширшого кіновсесвіту Марвел К В М, хоча його зв'язки є більш тонкими і зосереджені на вуличній історії. Нижче наведено ключові моменти, в яких сезон відсилає до кіновсесвіту або пов'язаний з ним. Як і Шибайголова, Джесіка часто посилається на інцидент, тобто битву за Нью-Йорк, яка відбулася у фільмі «Месники» дві тисячі дванадцятого року. Наслідки цієї події відчуваються у всьому Нью-Йорку, в тому числі у світі Джесіки. Відновлення міста після руйнувань, спричинених вторгненням армії Читаурі, призвело до змін у місті. А деякі люди, як от Джесіка, мають справу з тривалими наслідками життя у світі, де існують супергерої та інопланетні вторгнення. Персонажі час від часу згадують або натякають на інших людей з надздібностями, таких як хлопець з молотом, тобто Тор, або ж великий зелений хлопець, він же Халк. Ці згадки слугують нагадуванням про те, що світ Джесіки є частиною великого всесвіту, наповненого супергероями, навіть якщо вона діє на більш особистому, вуличному рівні. У цьому сезоні з'являється таємнича організація ай джі ай, та, яка створила червоні пігулки для Томпсона і Тріш. А ще, як з'ясувалося мимохідь, саме ця компанія дала Джесіці її сили. Хоча це безпосередньо не пов'язано з більш широким кіновсесвітом. Ідея таємничих експериментів над людьми з метою створення надлюдей перегукується з темами, що зустрічаються в інших проєктах кіновсесвіту, таких як експерименти Гідри в Капітані Америці Зимовий солдат. ай джі ай далі досліджується в наступних сезонах Джесіки Джонс, але його поява тут натякає на підпільні зусилля зі створення надлюдей, паралельно з аналогічною діяльністю в ка ве ем. Тож, який можна зробити висновок? Перший сезон Джесіки Джонс нерозривно пов'язаний з ка ве ем та, та ширшим всесвітом Марвел і Нетфлікс, хоч він залишається зосередженим на власному наративі. Серіал відсилає до основних подій Всесвіту, таких як Битва за Нью-Йорк, і містить тонкі натяки на персонажів та організації в межах Всесвіту. Він також поділяє ключових персонажів і місця дії з Шибайголовою, підкреслюючи взаємозв'язок героїв Марвел з вулиці. Хоч ці зв'язки ледь помітні, вони створюють цілісний всесвіт, де такі персонажі, як Джесіка Джонс і Шибайголова, діють у тому ж всесвіті, що й Месники, хоч їхні битви є більш особистими і приземленими. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео допомогло вам заповнити неясності у серіальному всесвіті Марвел. І сподіваюся, ви будете з нетерпінням чекати на наступні відео з цієї серії. А наразі бажаю вам гарного дня та мирного неба.